Мороз тріщить і снігу намело. Радіють всі, адже прийшло Різдво. Доброго ранку, дітки!
Малята, ми з вами українці. Кожен український народ має шанувати свої українські традиції, обряди, звичаї. Особливо красиві, приємні традиції і звичаї пов'язані з зимовими святами, розвагами. Ось про такі свята я вам і розповім. Почесне місце належить великому святу Різдву. Різдво – це день народження Сина Божого Ісуса. В холодний зимовий день сталася радісна подія. Народилася Божа дитина, хлопчик Ісус. Про це розповідає повір'я. Звечері на небі зійшла яскрава зірочка, що сповіщала про якесь диво. І диво сталося. Народився Ісус. Навколо дитяти стояли янголи, співали радісних пісень і оберігали його. З того часу люди відзначають Різдво як велике свято, а вечір напередодні Різдва називають в народі святим вечором або святвечір. Ісус виріс дуже чемним, добрим, справедливим. Він захищав слабких, зцілював людей від хвороб, поважав літніх людей та допомагав бідним. А ще він дуже любив дітей, грав з ними, приносив подарунки, розповідав цікаві історії. За його щирість і дивовижність люди поважали його та шанують і до сих пір. Так і з'явилась традиція в день, коли народився Ісус, святкувати Різдво. У кожну оселю, кожний дім з появою першої зірки приходить свято. На вулицях лунають пісні, колядки, люди і діти святково одягнені. З вечора перед Різдвом господарі чекають особливих гостей, колядників, які ходять від хати до хати, співають колядки, носять із собою різдвяну зірку, розігрують веселу виставу, прославляють Ісуса та бажають господарям щасливих днів, здоров'я і всього самого найкращого. Кажуть, що на Різдво відбуваються різні дива, і навіть можна загадати бажання.